Я дивлюся, а там показують презентацію і якісь абсолютно незнайомі на зубах пристосування. Це були перші брекети. І, чесно, в мене щось йокнуло, в тому сенсі, що воно мені стало близьким. Я відчула, що я хочу цим зайнятися. Приходжу до професора Оспанової після лекції, абсолютно нікому невідома Мирослава Драгомирецька, я до неї приходжу і говорю: вибачте, Гульсара Бікіївна, що це таке? Я страшно хочу оволодіти цією методикою. Вона сказала: без проблем, приїжджай до нас, ми тебе навчимо. Ти звідки? А це була перша наставниця моя, яка е, дала мені можливість, відкрила певні е, очі на незнімну техніку, на брекет-систему. І пізніше брекет-систему, саму технологію я привезла в Україні, стали дистриб'юторами однієї з фірм G E C і пізніше Unitec три ем, яку ми завезли в орто-, в Україну. І на той момент я зрозуміла, що не факт привезти технологію, найважливіше навчити наших ортодонтів володіти нею. Це була нова філософія.